Що таке Україна? За віконцем калина. Тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, дужі руки у тата, під тополями хата, під вербою криниця, золотиста пшениця, серед лугу лелека і діброва далека.
Українські вечорниці. Починаємо перший раз. Хай сміх і пісня ллється в серці кожного із нас.
Обійдіть весь світ безмірний і скажіть, в якій країні так зберігся скарб безцінний, як у нас, на Україні.
Просимо всіх у нашу хату, превелику, пребагату, від зірниці до зірниці, хай лунають вечорниці.
Гей, на наших вечорницях хто сумний, той розвеселиться. Співи, танці, небилиці, класні будуть вечорниці.
Віку так ведеться, як згадаю, літа, літа летять, неначе орли сизокрилі. Дочко, позамітай хату, а то скоро дівчата прийдуть. Та не лінуйся ти, а то чоловік, як вийдеш заміж, учитиме.
Та годі, мамко, вам таке говорити. Хіба я не вмію нічого робити? А оце хто стільки вишивав?
Гаразд, дочко, допоможи мені стіл накрити, а то вже хтось іде.
Доброго вечора, чи пустите у хату?
Заходьте, гості дорогі, сідайте. Добрий вечір. А знаєте, дівчата, як колись Андріїв вечір святкували?
А й справді, сьогодні Андріїв вечір. У цей вечір дівчата робили різні ворожіння. Яка доля чекає, хто буде її судженим, коли вийде заміж.
Та хіба можна вгадати свою долю? Не вірю я в ці ворожіння.
А ви колись ворожили?
А вже ж, пам'ятаю, як напекли котиків та покликали собаку. Так він одразу мого з'їв. Так я вийшла заміж у м'ясниці за свого Гната.
Стало в хаті холодати, по дрівця б когось послати.
Я піду, давайте, тітко, наберу дровець борідку.
Ой, я знаю, як гадати. Треба дрова рахувати. Парна кількість буде в парі, а як ні, хай зачекає. Де так довго ти блукала? Що, коноплі засівала? Хочеш хлопців приманити? Чи ж нема чого робити? Давай дрова порахуєм. Раз, два, три. Буде тобі в парі, чуєш?
А я молода на базар ходила, а я молода на базар ходила я, на базар, на базар, на базар ходила я, на базар, на базар, на базар ходила я, а я молода окуня купила, а я молода окуня купила я, окуня, окуня, окуня купила я, окуня, окуня, окуня купила я, а я молода юшки наварила, а я молода юшки наварила я, юшки я, юшки я, юшки наварила я, юшки я, юшки я, юшки наварила я, а я молода хлопців запросила, а я молода хлопців запросила я, хлопців я, хлопців я, хлопців запросила я, хлопців я, хлопців я, хлопців запросила я.
Ой, хлопці йдуть.
Добрий вечір вам, дівчата. Чи запросите до хати? Разом поспіваємо, в калиту пограєм.
Що ж, заходьте, любі хлопці, просим до світлиці. Може, з вами веселіші будуть вечорниці.
А вже ж будуть веселіші, бо ми на язик гостріші, а ви, мов ті миші, сидите у тиші.
То давайте заспіваємо пісню.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці, котра дівчина чорнобровая, то та чарівниця справедливая. Котра дівчина чорнобровая,
Вода чарівниця справедливая, понеділок рано зіллячко копала, у вівторок рано зілля полоскала, у середу рано зіллячко варила, і цим зіллям Гриця отруїла. У середу рано зіллячко варила, і цим зіллям Гриця отруїла. Як прийшов четвер, Грицюньо помер. Як прийшла п'ятниця, поховали Гриця, поховали Гриця, та й біля криниці, та й за ним плакали дівки чарівниці.
Що ж, пожартували й досить, мій живіт вже їсти просить. Калита ж у вас прекрасна, і рум'яна, і пишна, і ясна. Потрудилися немарно. Хто ж так випік її гарно? Хто зерна намолотив і тістечка замісив?
Є в нас дівчина хороша, дуже гарна і пригожа, дуже любить працювати, не встигає й спочивати.
То тебе, Явдошка, звати, і весела, і жартівлива, у роботі не лінива. Мене ж кличуть Опанас.
Це ти в пана свині пас. Йшов Панас, упав у квас, перекинув діжку, замурзав доріжку, взяв під воду, пішов по воду, рубав обухом, врубав води краху. Пішов продавати, не винесе з хати. Прийшла Палашка, наварила брашки. Старий кінь напився та й омолодився. Пішов запрягати, Панаса поганяти. Панас запрягся у віз, побіг униз. Внизу спіткнувся, на дуб навернувся. Чи так, чи не так? Чи ти ледар, чи дивак?
Годі з мене насміхатись, час же справою займатись. Я не ледар, не дивак, і доведу, що це так.
Що ж, Панасе, доведи, покусай-но калити.
Але ти його булила, це капець.
Ну, давайте, хлопці!
Один Опанас.
А, що ви так?
Ставимо на пам'ять.
Давай,
Давай!
Ай, хлопці, як так можна було? Та могли вже постаратись, пари не знайдете. Хлопці.
Давайте ще.
А, хто? Володя пару знайде, хай та пара буде така гарна, як і ця калита. І Саша пару буде мати, а ви що решту? Я не можу з вас. Як так можна було?
Наші хлопці-пустуни цілий рік збиткують, лиш на свято раз у рік трішки попрацюють.
А дівчата небожата, люблять лиш хвалитись, одна одну вмовляють, бо не вміють битись.
Наші хлопці ледацюги не вміють робити, тільки хочуть біля печі свої боки гріти.
Годі, годі вже сваритись, ну, дівчаточка, миритись.
Ну що, красотуночки, дівчатка, готові гру почати?
Знаємо ми, та гра така, як і ви, гидка, бридка.
Ви спочатку подивіться, а тоді уже сваріться. Ви повинні так зробити, щоб бублика надкусити. Та руками не торкатись, бо почнемо ми брикатись.
А ну, дівчата, покажіть.
Зависоко надто.
А ну, покажіть, як то треба робити. Давайте далі. Ой, Юля, скач. А ну. А, я думаю, о! Молодець.
Підніміть вище.
А ну, давай.
Вище, вище.
Давай. Скачте, скачте трохи. Ну то так. Виходить, що дівчата все ж таки трошки краще за хлопців, бо пару знайдуть більше. Але, ну, бублики були нижчі, треба це визнати. Але молодець, Христя цього року 100% вийде заміж. Я так гарно відкусила, що заміж точно вийде. Пара буде точно така гарна.
Звісно, так тому і бути. Та не можу я забути, як раніше ми гадали, свою долю закликали.
Зараз я вам погадаю. Під тарілками сховаю я предмети чарівні. Кожен вибере собі. Квітку гарна буде дівка, стрічку щастячка вінець, монету повен гаманець, а каблучка то кохання, бублик від людей вітання. Що ж, дівчата, почнемо, свою долю знайдемо.
А ну, відверніться. Зараз я все поховаю.
Так цікаво, кому як повезе. Христя, я кладу на те, щоб ти достала каблучку. Так, потрошку підходіть. По черзі. Так. Стрічка. Гарна будеш дівка. Так. Рукавкою будеш. Далі. Давай. О, дружкою. Будеш дружкою. Давай. Манікюр робити будеш. Багатою. Ти будеш багатою.
Оцю забереш.
Не повезло. Швея буде. Так, ще можете хтось потягнути. Тут є. Так. Добре. На долю погадали, професію там хто як куди вибрав, а тепер треба погадати на імена суджених. Буде окремо для хлопців і окремо для дівчат. Ну, перші будуть дівчата. Так. Страшно. Так. Так, ну тягніть кожне по одному імені. Так.
Іван. Володя, а в мене Іван.
Рома. Бачите, мені навіть стало. Я навіть не знаю, хто мені казав.
Сергій.
Так. А тепер треба йти до хлопців. Як мені до тих хлопців прийти? Ну?
Та йди, йди сюди.
Я зараз прийду. Так, хлопці. Тепер ви по черзі. Саша, давай. Цього року
У мене Любомир.
Один повезло мені.
Яна. Соломія.
Настя.
Соломія.
О, <laughs> добре. Гарна доля вас чекає, нещасливих тут немає. А колись не так все було. Зараз всі про це забули. А бабусенька співала, все мені розповідала. Про червону калиноньку, про нещасну дівчиноньку. Що ж, дівчата, заспіваймо, давню пісню пригадаймо. На
Вулиці музика виграє, а у мене чоботів немає. Чоботи, чоботи із бичка, чом ви не танцюєте гопачка? Чоботи, чоботи із бичка, чом ви не танцюєте гопачка? До сестрички милої побіжу, та й у неї чоботів попрошу. Чоботи, чоботи із бичка, чом ви не танцюєте гопачка? Чоботи, чоботи із бичка, чом ви не танцюєте гопачка?
Щось хлоп'ята посмутніли, мабуть, їсти захотіли.
Що ж, варенички готові, ой, які вони чудові. Милі хлопці, просим сісти, варенички будем їсти. Вареники непогані, вареники у сметані. Вас чекають у макітрі, вареники дуже ситні. Білолиці, круглолиці із добірної пшениці. Їжте, їжте, просим щиро, варенички наші з сиром. Вареники непогані, вареники у сметані. Їжте, їжте.
Так, а тепер наші хлопці будуть скакати по свою долю. Хто перший? Так, розступіть хлопцям дорогу, і мені потрібно, щоб ви дали мені вареники. Так.
Сам вибирай.
Так, дивіться, ви маєте доскакати сюди і взяти один вареник. Потім вертайтесь назад. І кому попадеться в варенику якийсь сюрприз, ну, я потім скажу ким. Мішку, так. Далі. Ні, треба скакати. Прошу. Далі, хлопці.
Я йду поскачу.
Ну як не буде цього року, то буде на другий рік.
Ну. Так, хто ще?
Чи старше свято? Володя. Володя ще не було. Володя, ти наступний.
А ну почекайте, зараз всі рахують.
Солонка випала.
А, чуть не впав. Ну, надію, в принципі, помирає останній, тому.
Маю.
Ходіть сюди! Ходіть сюди.
Так, дивіться, давайте у кого що є.
Ще Володя.
Ще Володя. О! Так, все, тепер дивіться. Нікому? А ну.
Нема.
Не попав?
Нема.
Нема.
Є!
Будеш ти, Бодя, багатий і щасливий. Я тебе вітаю.
Дякую.
Прошу.
Ну, хоч смачний. Хоч поїли.
У мене Назар попався.
А я знаю гру для втіхи. Більше хто збере горіхів, буде той в житті багатий. Щастя буде завжди мати.
Правильно, ми вже дізналися, хто з наших хлопців буде багатий і щасливий, а дівчата? Так.
Одною рукою.
Одною хто найбільше горіхів?
А можна, коротше, я візьму ця, я собі порахую.
Так,
Можна собі додому забрати.
Ого! Можна їсти? Та нічого. Рахуй скільки.
Рахуйте той, хто витягне найбільше горіхів, той і буде багатим і щасливим.
Мені?
9. 9. 8? 9, 8. Ну.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. У мене 7.
У мене 9.
У мене 7.
У мене теж 7.
Я не могла взяти.
У мене теж.
Я теж. Пальцями хапала.
Ну, візьміть свої горіхи.
Так, хто найбільше має горіхів?
12 в мене.
12.
Так, ну покажіть свої горіхи сюди. Раз, два,
3, 4, 5,
Ну,
10. У мене 9. У мене на один менше.
Ну, виходить тоді.
У мене 12.
О, тоді виходить, що наша Настя буде багатою і щасливою. Так що, хлопці, кому щось не вийшло, придивіться.
Я вас забезпечу.
Нехай наша хата всім буде багата і хлібом, і сіллю, великим добром, хорошими дітьми, міцненьким здоров'ям, піснею радості, сімейним теплом. А ще вам бажаємо, щоб не хворіли, душею і серцем були молоді, до рідного краю любов'ю горіли і користь приносили рідній землі.
На добраніч, моя мила, іди додому спи. На добраніч, моя мила, іди додому спи. Завтра вранці чим скоріше до мене приходи. На добраніч, моя мила, іди додому спи. Завтра вранці чим скоріше до мене приходи.
Дякую, що завітали до мого дому.
А ще не.